В обласному центрі Прикарпаття затягували паски олігарху. У центрі міста активісти партії «Воля» влаштували театралізований флешмоб "Затягни пасок олігарху", у рамках якого кожен бажаючий міг затягнути пасок на пузі ляльки олігарха. Бачила усе це дійство Ольга Гриців.
Затягнути пояс олігарху. Хендмейдове опудало з приміткою «Олігарх» розмістили на стільці в середмісті Івано-Франківська. Кожен охочий мешканець міста міг власноруч затягнути пояс багатію чи сфотографувати з ним. Такий флешмоб влаштували активісти партії «Воля». За їх словами, вони виступають проти ініціатив уряду по урізанню всіх можливих соціальних виплат та доплат.
При формуванні бюджету державного на 2015 рік всі урядовці кажуть, що ми будемо затягувати пояси. Але якось так виходить, що пояси затягують лише найбідніші люди, а олігархи і далі користуються усіма бюджетними пільгами і заробляють наші з вами кошти.
В цьому бюджеті пропонується затягнути паски всім нашим найбільш вразливим верствам населення: бюджетникам, освітянам, студентам, медикам. Партія «Воля» внесла 4 законопроекти як альтернативу тому бюджету геноциду, який пропонує сьогодні уряд на 2015 рік.
Пересічні івано-франківці активно взяли участь у флешмобі. Кажуть, що вже не сила терпіти зростання цін як на продукти, так і на комунальні послуги.
Я думаю, що не повинні затягувати паски нашому бідному народу. Досить вже би народ страдав. І я вирішив, що треба би пасок ми затягнули тільки в олігархів. Ось. Бо подивитися, які зараз хочуть прийняти бюджет України на 2015 рік, це просто аж страшно подумати, що як і населення має виживати у 2015 році.
Такого стану, як ми зараз дійшли, як ми живемо, це є дуже тяжко, а наші олігархи, як ми їх називаємо, вони жирують, вони живуть як тільки в свою розкіш.
Окрім цього, мешканцям міста продемонстрували три кошики з продуктами, які можна було купити на 100 гривень за цінами попередніх років. Найхудший кошик, за версією активістів, буде у 2015 році. Ольга Гриць, Андрій Кімачук. Новини телеканал РАІ.